Масштабна лісова пожежа на Шачині. Полум'я гасили усім миром. Наркокартель по-волинськи варили і продавали амфетамін. Ховався у спальнику, прикордонники знайшли у фурі ухилянта. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Рожищенська громада втратила іще одного вірного сина України. У боротьбі із російським загарбником загинув стрілець-зенітник двадцять восьмої окремої механізованої бригади сорокатрирічний Василь Харчук. Солдат ракетно-артилерійського дивізіону поліг у бою п'ятнадцятого квітня у районі населеного пункту Даліївка Краматорського району Донецької області. Про дату та час поховання героя повідомлять пізніше. У Ковель на щиті повернувся стрілець-санітар гірсько-штурмової роти військової частини А сімнадцять сімдесят вісім, тридцятидворічний солдат Сергій Селіванов. Воїн поліг тринадцятого квітня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Привільне на Донеччині. Поховають захисника на алеї Героїв Ковельського кладовища. Відбувся чин похорону загиблого воїна Сергія Білоскурника із села Висоцьк Вишнівської громади. Віддати шану бійцю і провести в останню земну дорогу зібралися рідні, друзі, односельці, жителі навколишніх сіл. Поховали полеглого бійця на місцевому кладовищі. Нагадаємо, Сергій Білоскурник був радіотелефоністом другого мех-, мінометного взводу першого механізованого батальйону. Загинув дванадцятого квітня під час виконання бойового завдання унаслідок ворожого обстрілу. Україна провела черговий репатріаційний захід, повернувши тіла дев'ятсот дев'яти українських оборонців, які загинули на різних напрямках фронту. Військові, тіла яких повернули, загинули на Курахівському, Покровському, Бахмутському, Вугледарському, Луганському, Запорізькому, Сумському та Харківському напрямках. Окрім того, вдалося повернути тіла із моргів на території Росії. Слідчі правоохоронних органів спільно із експертами ем ве ес у найкоротші терміни встановлять особи загиблих. Щире співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим воїнам.
У Горохові у Д Т П травмувався неповнолітній, як зазначили очевидці, юнак, кермуючи мотоциклом, не впорався із керуванням і злетів із дороги. Унаслідок падіння хлопець отримав тілесні ушкодження.
Постраждалим виявився хлопець п'ятнадцять років з діагнозом перелом правого передпліччя. Він був госпіталізований в місцеву лікарню.
А у Луцьку на Ковельській збили чоловіка. тридцятип'ятирічна водійка «Фольксваген» наїхала на жителя Ковеля, котрий долав дорогу пішохідним переходом. Унаслідок Д Т П чоловік травмувався і був госпіталізований.
Постраждав чоловік двадцять п'ять років з діагнозом забій передпліччя, поперекового відділу та стегна. Він був доставлений у профільний заклад охорони здоров'я.
Поблизу села Мельники на Шачині спалахнула масштабна лісова пожежа. За словами очевидців, горить велика площа сухої трави і чагарників. Через швидке поширення вогню усі дерева у лісі майже встигли згоріти.
Упродовж ночі на місці події працювали і рятувальники, і місцеве населення, і працівники лісгоспу, оскільки фронт вогню дійшов практично до села Мельники. І, власне, зупинили якраз вчасно, що вогонь не поширився на житлові будівлі. Сьогодні о десятій сорок п'ять горіння було ліквідоване. За попередніми даними, це знову ж людська необережність, тривають заходи з виявлення паліїв і встановлених осіб, ну і відповідно вжиття відповідних заходів.
Троє чоловіків організували підпільну лабораторію і налагодили виробництво амфетаміну. Діяли упевнено, виготовляли психотропну речовину і готували її до збуту. Під час обшуків за адресами проживання та у транспортних засобах фігурантів правоохоронці знайшли майже пів кілограма амфетаміну, хімічні речовини, ваги, зіп-пакети і навіть бойову гранату.
Трьох причетних затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. сімнадцятого квітня слідчі за процесуального керівництва прокуратури оголосили всім трьом про підозри за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від шести до десяти років позбавлення волі.
Луцька громада передала чергову партію допомоги для наших військових. Зокрема, для потреб двісті чотирнадцятого окремого штурмового батальйону закупили два супутникових модеми «Старлінк», дві зарядних станції та інверторний генератор. Також було придбано два тепловізори, портативний радіоелектронний засіб протидії безпілотним літальним апаратам «Шелтер шість».
У пункті пропуску Ягодин затримали тридцятидворічного жителя Чернігівської області, який намагався незаконно виїхати із України. Прикордонники знайшли прихованого пасажира в автомобілі ДАФ. При цьому сорокатрирічний водій вантажівки заявляв, що в автомобілі перебуває лише він. Проте під час огляду салону у верхньому спальному відсіку кабіни, прикритому особистими речами, виявили ще одного чоловіка. Порушника затримали і склали стосовно нього відповідний протокол. А щодо водія правоохоронці порушили кримінальне провадження і вже повідомили йому про підозру. Наразі шістдесят діб водій авто буде у СІЗО із можливістю внесення застави у розмірі дев'ятсот вісім тисяч гривень. Марія та Назар – військовослужбовці, і разом служать в одній бригаді. Ще нещодавно були на позиціях, та нині із новонародженим малям на руках виходять із перинатального центру. Це історія не про виписку, це історія про кохання, війну і нове життя, яке народжується попри все.
Марія та Назар познайомилися ще курсантами і вже згодом зрозуміли, що їх об'єднує не лише навчання, а щось значно більше. У дві тисячі двадцять другому, коли почалася війна, пара одружилася і з того моменту почали нести службу разом у сорок другій окремій бригаді. Війна не завадила мріям, і вони почали планувати дитину. І ось сьогодні молода сім'я тримає на руках нове життя – донечку, яка, як розповідають, схожа на тата. І хоча ім'я ще не обрали, знають точно – у неї буде світле майбутнє.
Я не встиг на самі пологи. Я просто смс-ку побачив вже фото, де вже дитина на, на груді. Тобто це не було дзвінок, я вже народилась, це просто фото. І все, я відразу поняв. Ну, був дуже, емоції були дуже великі, зашкалюють.
Як пригадує Назар, про те, що стане батьком, дізнався одного літнього ранку із телефонного дзвінка.
Каже, я вагітна, я такий, перш не поняв, тишина, це тридцять секунд. Кажу, справді, вона каже, да. Ну, сразу, ну, не плакав, звісно, але в душі якось дьорнулось. Ну, був дуже приємно здивований, так як це була запланована дитина, то був дуже задоволений.
Марія не залишала фронт навіть тоді, коли вже носила під серцем дитину. До сьомого місяця вона служила на позиціях на Харківському напрямку.
Воно, звісно, тяжко, тому що це моральний стан в першу чергу, а в другу я налаштовувала себе завжди позитивно. Ну, Завжди думала про те, що все буде добре і не треба нічого хвилюватися. Тим паче, що там, де ми перебували лікарі, вони теж були недалеко від мене, я завжди була спокійна на телефоні. Якщо щось не так, одразу телефонувала, уточнювала, тому мені завжди в телефонному режимі, але допомагали.
Привітати новоспечених батьків приїхав і побратим подружжя.
Завжди це щастя, це радість. Е, Народження нової дитини, тим більше в наш час важкий такий війну. Це завжди радість, щось нове, нове життя.
Чи продовжить донечка військову справу батьків, невідомо, але, як каже мати, ким би вона не захотіла стати, вони її підтримають.
Я не хочу нав'язувати своїй дитині якісь свої певні принципи. І я вважаю, що якщо дитина захоче стати хоч, я не знаю, там, космонавтом, півцом, артистом, то це її власний вибір, її треба просто підтримувати і бути просто поряд.
Марія та Назар кажуть, тепер їхня зброя – це турбота та любов. Попереду адаптація, перші кроки та перші слова. А ще мрія, щоб донечка росла в мирній країні.
Ростити люблячу донечку. Ну і далі працювати. Працювати, виганяти ворога з нашої держави, щоб скоріше вже закінчилась війна і вже можна було б частіше вже до своєї сім'ї, вже сім'я є. Частіше приїжджати, і виховувати, виховувати і, і жити своє прекрасне життя.
Хочеться побажати молодятам, перш за все, закінчення тої клятої війни. Нехай дитина росте під мирним небом, на радість батькам і приходять до нас ще за поповненням.
Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
У Луцьку готуються зустрічати Великдень. Поки містяни планують, як провести одне із найважливіших свят у році, служби працюють над тим, аби забезпечити усім комфорт і безпеку у святкові дні. Як мине Великдень цього року, дивіться далі у сюжеті.
Уже в цю неділю, двадцятого квітня, усі відзначатимуть Великдень. Луцьк вже наповну готується зустрічати свято. Вулицями міста проводять генеральне прибирання, висаджують квіти та встановлюють святкові декорації. Навіть погода на Великдень обіцяє бути теплою, весняною та безхмарною.
На Великдень і в першій половині тижня без опадів і теплі, тепліш, тепло. Тем, нічна температура п'ять-десять е, вночі, а денна десь вісімнадцять-двадцять три, тобто тепло. Ось, проте десь з двадцять четвертого квітня, з четверга, трошки стане прохолодніше, там буде перебудова синоптичних процесів, і до нас буде завітає знову холодне повітря з півночі Атлантики, тому стане прохолодніше, там пройдуть опади і температура знизиться вночі десь градусів два-сім тепла, а денна там буде потихеньку знижуватись до десяти-п'ятнадцяти тепла.
Що ж до транспорту, у святкові дні він курсуватиме за графіком вихідного дня. Як повідомили у відділі транспорту Луцької міської ради, зміни у графіках передбачаються у провідну неділю.
На провідну неділю, відповідно до розпорядження міського голови, буде залучено додатковий маршрут тролейбусний номер десять. З графіком можна буде ознайомитися на сайті міської ради. От, працювати буде цей маршрут з дев'ятої до майже до пів шістнадцять тридцять. Крім автобусів, які рекомендовано перевізникам збільшити кількість до восьми одиниць на третьому маршруті, також на десятому, який обслуговує кладовище на Гнідаві, також має збільшити кількість одиниць на цей день.
Навчальні заклади міста прийняли рішення на Великдень перейти на дистанційне навчання. Відтак, у суботу дев'ятнадцятого квітня та у понеділок двадцять першого квітня школярі навчатимуться вдома. Що ж до закладів дошкільної освіти, є зміни.
Щодо закладів дошкільної освіти, то в залежності від того, яке буде бажання саме батьківської громадськості щодо того, чи є необхідність залишити дитину в садочку, чи будуть залишати вдома в цей час, тобто у понеділок будуть створені чергові групи, керівники повідомлені, попереджені і таким чином буде працювати.
Громадський порядок та безпеку на свято забезпечуватимуть правоохоронці. Поліцейські спільно з Національною гвардією чергуватимуть біля храмів та місць проведення богослужінь, аби оперативно реагувати на можливі порушення та надавати допомогу громадянам.
Ми просимо громадян зважати на те, що на Волині продовжує діяти комендантська година від півночі до п'ятої ранку, а тому заздалегідь плануйте маршрут свого пересування. І також закликаємо не нехтувати сигналами повітряної тривоги, подбати заздалегідь про власну безпеку та безпеку своїх близьких.
Цьогорічний Великдень – це не лише духовне свято, а й символ єдності, турботи та взаємної підтримки. Попри виклики, місто дбає про комфорт і безпеку кожного жителя громади. Тож бажаємо вам гарного та мирного свята. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Великдень уже на порозі і, значить, час збирати святковий кошик. На ринку справжня передвеликодня суєта, хто за паскою, хто за домашньою ковбаскою, ну а хтось іще прицінюється. Бо ж хочеться і свято гарно зустріти, ну і гаманець не спустошити. Як волиняни будуть святкувати, власне, а хоча на ціни і не нарікають, кажуть, що Воскресіння раз на рік, дивіться у нашому сюжеті далі.
На луцькому ринку запахи свята, димна ковбаска, свіжа паска, хрін аж очі щипає.
Пробуйте, ковбаски ще.
Файний?
Банка сто, а той п'ятдесят гривень кульочок.
Ціни зібрати великодній кошик теж неабияк щипають. Інститут аграрної економіки підрахував, що цьогоріч традиційні паска, яйця, домашня ковбаса, буженина, сало, вершкове масло, м'який і твердий сири, хрін та сіль обійдуться на родину з чотирьох осіб близько тисячі шестисот шістдесяти гривень. Себто на сімнадцять відсотків дорожче, ніж торік. Хтось пече паску вдома не для економії, для родинного тепла.
Вже пасочку замісили, тепер йдемо докупити те, що треба.
Самі печете?
Самі печемо. Є така традиція, обов'язково має в хаті пахнити паска, обов'язково. Хоча і, і діти кажуть, що легше купити і не заморочуватись, але треба, щоб в хаті попахнила паска, обов'язково. А печеться вона не тяжко. Головне, щоб з душою, вірою в Бога, і тоді буде, все вийде.
Живемо в селі, тримаємо кабанчиків, ну отак готуємося. Вчора скоптив ковбаску, сальце. І будемо святкувати, аби мир був.
Паску пекли?
Пекли.
Але ж своє виготовити, виростити того кабанчика, то теж за...
ну, то так, то ж так, так. Поки тримаємо і тримаємось. Аби мир був.
Тьоща приїхала з-за кордону, то і дівчина вдома, вони печуть, вони цим займаються. Це традиція, напевно, як не крути, це таке сімейне свято, скажімо так. В колі сім'ї просто. І, та й ціни ви бачили на Пасхи зараз.
Пані Галина купує пасочку.
Ми двох з чоловіком, дітей з нами тут немає, і внуків. Нам пасочки вистачає. Раніше пекла заварну, вже файну паску. А ціни, ну, ціни зашкалюють, можна сказати. Але, але то є праця.
Від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти, двохсот гривень паска. Це домашня, в печі печена пасочка. Ось так вона виглядає.
Жовтенька така гарна.
Да. Переважно купують. Краще відпочити господині, купити, але якщо купити домашню паску, справжню таку, знаєте, насичену, по колишніх рецептах.
Чи дорожче стало собівартість паски цього року спекти?
Звичайно, починаючи від яєць, молока, масла, того, що це треба багато дати.
Пекли, вже сьогодні напекли вночі. Ну. А так, може, молочко, сметанку, там таке воно щось, знаєте, щоб скип'ятити, щоб потім було до паски.
А м'ясне?
М'ясне вже печем.
Домашні яйця сімдесят гривень за десяток, з птахофабрики дешевше. Молочні продукти сьогодні просто розлітаються.
Я продавала молочне, вже продала, вже все. Кончилося сьогодні оце, що лишилося.
Вже восьма ранку і ви вже розпродали молочні продукти?
Так, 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 так. Дорожче не піднімають ціни. По двісті сметану продавала, по сто сир, так я й продаю. Молоко шістдесят півторачка.
сто сметана, кажете, то це скільки? Пів літра?
Пів літра.
Ціни стабільні в нас. Які були, такі і лишилися. Ми не повишаємо.
Чому?
Молочне сто двадцять сто тридцять сир, як так і це. Молочко шістдесят, сметанка сто двадцять гривень, півлітрова сепараторна. Купують, слава Богу, на пасочку кожен купує. Сьогодні от ще отаж був за сметанкою, бо кожен старається спекти пасочку свою домашню. Та й бере.
Ви пекли домашню?
А як же мою отут? Все даю натуральне, пасочки, ото сметанку, яєчко, молочко. То мене пасочки тяженькі, не такі пушисті, як то один розрихлитель. Я ставила двісті п'ятдесят гривень за кілограм.
Чи не найбільший удар на великодній гаманець – то м'ясо. Пан Петро каже, ціни підскочили, бо поголів'я худоби зменшилось. Нема кому тримати, війна. А в піст був не такий попит, от і ціни так не бігли вгору.
Багато молодих людей забрали, ну, до війська, о, і осталося в селах, ну, населення осталося більш жіноче і діти, і поменшало поголів'я свинини. І воно в зв'язку з тим, що отак пішло попит і мале кількість свиней. Якщо ми візьмемо отаку шиночку, да, вона отак салком, да, то вона двісті гривень, а, а в піс була сто сімдесят. А сало було у піс отаке. Ми продавали, ну, сто двадцять, сто тридцять, зараз вісімдесят, сімдесят.
До свята купують, але не так, як раніше.
Копчена чотириста двадцять, сальтісон тридцять, сира по триста вісімдесят. Кажуть, що дорого, повиїжджали люди, нема за що, нема де заробляти.
Копчене і печене триста п'ятдесят гривень. Небагато беруть, не беруть там величезні ці, але беруть. Половинку от бере там чотириста грамів, ковбаски з кілограм до кілограма. Різні люди є. В кого більше кишеня ширша, той бере більше. В кого, знаєте, то хоч в кошик покласти.
Але всі сходяться в одному – ціни цінами, а Великдень – це про інше. Про мир, віру і родинне єднання. Люди мріють про такий Великдень, як до війни.
Чи є той пасхальний настрій?
Ну, як вам сказати, такі собі, не дуже. Діти в Києві живуть зараз під обстрілами, зять служить, так що.
Ждемо Пасху, але вона не така в душі, як ті роки були весела. Дасть Бог, дождемо і на той рік, і закінчиться в цьому році та війна, дасть Бог. І будемо з радістю ті роки краще зустрічати.
Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Великдень для сімей, які втратили своїх захисників, це свято, яке вже ніколи не буде таким, як раніше. В обласному центрі Волині організували особливий захід для дітей та родин загиблих військових, без зайвих слів, але й з великою повагою до кожної історії, до кожної присутності.
У залі Луцького палацу культури зібралося чимало дітей. Хто зосереджено дивиться концерт, хтось тримається за мамину руку, а хтось просто мовчить. І хоч усмішок не бракувало, кожен тут розумів – це незвичайне свято. Захід організували для родин загиблих військових, тих, чия реальність назавжди розділена на до і після.
Немало сьогодні приводів для позитиву. Наша громада пам'ятає всіх наших загиблих героїв, і імена наших загиблих героїв будуть назавжди вписані золотими літерами в історію нашого міста. Вічна пам'ять, честь і шана тим, хто залишив на війні найдорожче – своє життя. Для того, щоб сьогодні наші дітки могли ходити в садочок, могли ходити в школу.
Історія Юлії – одна з багатьох, що звучали цього дня. Її чоловік був військовослужбовцем та служив на різних напрямках. Проте після останнього бойового виходу у дві тисячі двадцять третьому році зв'язок з ним обірвався. Спочатку тиша, очікування, надія. А в листопаді наступного року прийшла звістка, яку важко було повірити. Д Н К-експертиза підтвердила загибель чоловіка на Запорізькому напрямку.
Нам найважче було з самого початку, коли нам повідомили, що він не повернувся з завдання. Це був шок, бо ми чомусь були впевнені, що він обов'язково повернеться. Ми не могли, ну, прийняти цю новину, бо ми були впевнені, що він, ну, десь є, ми просто не знаємо, де він. От. Але йшов час і, ну, ми прийняли, тобто цю звістку ми просто чекали.
Подібний біль від втрати носить у собі і ця жінка. Її чоловік служив на Донецькому напрямку на посаді стрільця. Життя оборонця обірвалося на міні. Двох найменших дітей він так і не побачив. Встиг лише дізнатися, що вона вагітна.
Дітям то дуже тяжко. Дуже тяжка ця втрата, особливо старшим, бо старші це ж скільки років вони були постійно тільки з ним і з, і з батьком, то їм дуже тяжко. Мені перший період було дуже тяжко. Це мене тримає, що то діти. Діти тримають, а ще як я родила, і вже просто в мене вже немає, немає більше і сил, і немає, навіть, я не знаю, немає і часу навіть і тако задумуватися.
Організатори заходу кажуть, хотіли не просто привітати, а й показати, що про такі сім'ї не забувають та пам'ятають.
Зараз наближаються пасхальні свята, великодні свята, і що треба підтримати, і що в нас дуже велика кількість дітей, які, на жаль, залишилися без батька в громаді, і що було б добре їх підтримати якимись продуктовими наборами або так званим пасхальним кошиком.
Цього дня увагу отримала кожна дитина. Для чотирьохсот дітей організатори підготували подарунки. Не просто солодощі, а дійсно справжнісінький великодній кошик, зібраний у пакеті.
Обов'язково має бути м'ясо, воно ну, зараз не дешеве, тобто що це має бути печене м'ясо саме, ну, а не ковбаса. Ми говорили, що це обов'язково має бути пасочка, ну, якісь прянощі саме для дітей, солодощі. І тому основний акцент все-таки робилися на солодкому.
Найбільше курка м'ясо, і паска, і шоколадки, і цукерка. І да, все, коротше.
Також на гостей чекав святковий концерт. Для дітей співали, дарували усмішки та теплі слова. Сьогодні тут особлива атмосфера, тиха радість, змішана із вдячністю та пам'яттю.
Нам приємно, що про нас не забувають, що нас підтримують, власне. І е, таким людям потрібна просто, ну, мабуть, увага, і ця увага і є підтримка.
Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Загальноміська екологічна толока у Луцькій громаді охопила понад чотири десятки локацій. Активісти, представники влади та небайдужі містяни висаджували дерева біля навчальних закладів, прибирали парки та сквери і прибережні зони, оновили зелені зони Луцька і п'яти старостинських округів. Загалом висадили майже дві тисячі саджанців.
Весна надії має таке двояке значення. З однієї сторони, ми закликаємо до активних дій по покращенню нашого довкілля, а з другої сторони, вона дуже символічна, тому що ми надіємося на нашу перемогу, на завершення війни і на наше мирне, гарне майбутнє. І сакури, і магнолії, і туї, і красиво квітучі кущі, і клени, і е, такі кущі, як дейція, форзиція, тобто для того, щоб максимально прикрасити і облагородити заклади нашої освіти. Те саме буде на території міських скверів.
На цьому завершуємо випуск, та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Ну і якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося. дев'ятнадцятого квітня в Україні літня погода продовжиться, тільки на заході країни місцями задощить. На заході хмарно, дощитиме у Луцьку, Львові, Тернополі та Франківську. Температура повітря дев'ять-одинадцять, удень вісімнадцять-двадцять теплих градусів. У східних областях ясно і сонячно, уночі тут десять-одинадцять, а удень двадцять два двадцять три тепла.
На півночі сонце впереміж із хмарами, уночі температура дев'ять-одинадцять градусів, удень двадцять один двадцять два тепла. У південних областях багато сонця, нічна температура у межах семи-дев'яти, а удень вісімнадцять двадцять два градуси тепла. У центральному регіоні мінливо хмарно, уночі температура від восьми до десяти градусів, а удень двадцять двадцять два градуси вище нуля.